Друзі, добрий придобрий усім ранок. Я тільки що прийшла з двору, всіх попорала, накормила, подоїла, щоки воно красні. На дворі у нас сьогодні заморозок. Е, Холодненько, але тихо, вітру немає, хорошо так на дворі. І рижик прибіг, і кекса накормила, і курей, і коровку подоїла, накормила. В общем, всіх попорала, всі, всіх обійшла. От. А зараз буду доставати тушонку нашу, бо сьогодні на вечір знову привезуть. І на завтра теж буде робота. А завтра, я як казала, я їду в Олександрію у лікарню. От. А сьогодні я хочу приготувати, в мене такі плани на обід, хочу зробити розсольник. От. І не знаю, чи буду робити вареники, як скаже чоловік. Так що такі, друзі, справи. Ой, так не хотілося вранці вставати з тепленького, але треба, треба йти, треба працювати. Слава Богу, що Бог дав так, що я проснулася в настрої сьогодні зранку. Все добре. Ніч пройшла, не знаю як, нам у хаті нічого не чути, ні сирен, ні нічого. Так що для нас вона тиха. І всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, щоб все було добре у всіх. Ну, далі побачимося. Ну, а зараз я буду готувати сніданок. Е, вірніше, не готувати, а нагрію. Вчора ввечері я варила макарошки, і є в мене котлетки ще е, печіночні. От не знаю, може піду щось просто із погріба достану, яких закруток. Кетчуп, правда, є в мене тут. Ну, в общем, помідорчиків, мабуть, вже достану. У снігу попробуємо, які ж вони. Ось. І дуже, друзі, я полюбляю каву з молоком. Це моя слабость. <laughs> Дуже-дуже люблю. Я її п'ю і вранці, і ввечері. Чоловік каже, що ти оце ввечері п'єш каву? Нічого, я п'ю, вона мені на сон не діє. Яка вона та кава? Це ж якби заварну натуральну зробити, а я п'ю раствориме. Я знаю, що воно не дуже корисне, але, але, ну, в общем, п'ю каву з молоком, друзі. Це тушоночку витягла дві банки, осталось зараз винесу ще. Ну, така жирна, ну така жирна. Воно, звісно, і не нужно. А ще ж у мене жиру і перетопить, скільки ціла миска. В общем, дуже жирні курі, вони старі. В общем, треба було їх уже убрати, вони не неслися. Так що таке, друзі, справи. Ось скільки жиру я натопила з двох курок. Дві курки такі були жирнючі. Півлітрова баночка і воно трошки ще в півлітровій баночку. Це куриний жир. Буде мені на засмажки.
От, а я зараз готую розсольник, ось начистила овочів. Зараз буду робити засмажку. Е, кипить у мене вже м'ясо, значить, варилося, і вкинула вже я перловку. Я дуже люблю розсольник із перловкою. Так що готуємо. Так, друзі, розсольник на обід я приготувала, дуже смачний. Розповім, як я готувала розсольник. Значить, ставлю м'ясо на бульйон, у мене куряче сьогодні. От. Поки поставила м'ясо, кип'ятком залила у баночки крупу, перловку. Я люблю дуже з перловкою розсольник. Ось. І поки я закипить м'ясо, поки пенку соберу, то, значить, воно провариться ще, я тоді кидаю перловку уже набухшу туди, значить, воно вариться разом із м'ясом. Вариться, вариться, бо перловка ж дуже довгенько ж вариться. Взагалі, саме лучше її замочувати на ніч, тоді швидше буде все. Ну, в общем, варила я варила. Тоді почистила я овочі, зробила я м- засмажку, заправку у цей у розсольник мій. Значить, цибульку протушила, тоді ложу туди морковочку, протушила, тоді ложу ложечку столову без горки е, мукички, все разом протушила. Тоді туди додаю томат, томат у мене домашній, небагато, не так, як на борщ, наполовину менше. І все протушила і відставила в сторонку. Тоді, значить, нарізаю картоплю, кидаю, вже дивлюся, перловка вже так наполовину в мене вже відварилася, кидаю туди картоплю. Вариться, вариться воно, достаю, пробую картоплю, щоб картопля вже була зварена. Тоді я тільки солю. Додаю сіль, ось, і додаю о, цю ж заправку. Дала заправку, воно закипіло, трошки покипіло. Я два огірочка тру на терку. Раніше я різала квадратиками, але м- на наші зуби вже, ну, в мене хоч і є, але все одно мені подобається більше, як огірок натертий на терку. Я натерла на терку два огірочки, і тоді вже як покипіло із е, засмажкою, тоді кидаю туди огурчики, додаю туди укропчику, якщо є морожений, а у мене сушений, додаю і перчику, лаврового листика, перчику молотого додаю, і все. І тоді воно трошки ще минут п'ять-сім покипить, і я вимикаю. І він буде настаюватися. Отак, друзі, я зварила розсольник сьогодні на обід. Ось, а з...
Сьогодні привезли мені дві партії тушонки, а я вчора, оце ж учудила трошки, хотіла потрошка з курей положити туди в тушонку. І благополучно забула, вони ж стояли в мене в холодильнику. Уже як поставили в автоклав тушонку, я згадала, що хотіла потрошки. А, а сьогодні привозить людина мені тушонку робити, паштети. І в нього не хватає одної баночки, не двадцять чотири, а двадцять три. Я думаю, ну, видно, так було угодно. <laughs> І я сьогодні ось достала ті свої потрошки і складу в баночку і поставлю до тої партії, і в мене воно звариться. Так що, друзі, так, видно, було треба. Ну, все, а зараз я пішла на двір, хочу трошки погребти листя. Та й побачу. Е, кинулася тільки що до тої вареної печінки, але що це ж так, на обід готувати ще й вареники, то хто ж той розсольник буде їсти? Та й не знаю, може, я після обіду зроблю вареники. Оця печінка моя підмерзла, бо в холодильник зараз у мене вже й прикрутила на мінімум, а він все одно шпара як німий. В общем, друзі, стоїть замерша печінка, ну, думаю, ладно, раз ти замерзла, то стій. Ось, а я пішла на двір. Мені треба картоплі набрати ще в погребі, піти цибулі набрати в сіннику, бо позакінчувалося все в хаті. Оце ж зварила їсти. Та й пішла я на двір трохи, хоч часок погребу листя. Пішли зо мною на двір. Будемо разом згрібати листя. Чоловік ось згріб трошки на кучки, а я буду збирати.
Так, треба чоловіка чекати, поки прийде, бо мішок уже повний набрала. От, а треба ж там ще собирати. Піду трошки погребу в тому дворі, де кексик. Йдемте зо мною. Листя цього повно кругом. Ну що ж зробиш? Зато літ, літом дуже класно. Так. Да? Кекс, давай я тобі трошки відгрібу, давай? Бо ти заплутаєшся загрібу. Заберу сюди. Нагриба сюди, нагриба. Що ти це робиш, га? Кекс, що ти це наробив, га? Ах ти ж. Собака ти неслухняна.
Надо сразу убирати, бо він розтягне, да? Розтягнеш? Заново до себе потягнеш. Ти так його маленький. Ех ти ж бандит. Ти бандит? А ну не трогай там нічого. Не трогай. Бо лізеш уже. Зачіпать. Ну ти. Аби кругом шкоди наробив. Так, що цю гілку прибрати.
Ступай! Ступай, сказала. Лізеш. Що тобі тут надо? Чого ти лізеш? Розтягувати. Аби тільки все розтягувати. Якось прямо.
Так, ну що, я лізу на горище? Блядь, замок колись надо тут.
Надо.
Уже попупа, блядь.
Оце.
По-сільськи, блядь.
Ех.
Що ти знімаєш?
І що?
Діда обсираєш.
Та ти мені... Так, друзі, ну, тут подміла я, хоч трошки порядок навела. А от в основну масу листів ми з чоловіком вивезли. Він допомагав мені на мішки. В мішок два мішка величезних собрали. І тут один мішок нагребли. У кекса воно трохи поубирала, бо він таке там намів своїм ципком, да? Кексик. Ну тут ще, звісно, убирати та убирати. Ну, основну масу. Ще, звісно, воно у нас абрикоса стоїть, не осипала, ще й горіх не весь, і виноград, так що ще листя буде. Ну, хоч основну масу поприбирали. Так, забрати триногу. От. А ще зараз чоловік пішов по корову, треба її подоїти. От. Покажу вам свої квіти, абрикоса обсипається, а це гілку оцю треба прибирати, бо вона воно полізла. Багато чого треба піляти, але це треба наймати, бо чоловік мій, така краса в мене тут цвітуть. Ой, пахнуть. А як вони пахнуть, я вам не можу передати. А рози, ну, ви представляєте, пускають нові пагони. Ось, дивіться. Це ж так було тепло. Сьогодні у нас був заморозок. І ця розочка пускає нові листочки. Ось. Ось.
Так що, друзі, такі справи. Жовтенька упала, ну, не буду я вже її піднімати. Немає як там її підняти. Фух, трошки приморилася. Вигрібала. Зараз чоловік прижене. От, так що попрацювали трохи. Він злазив на горіще, провіряв там нашу плиту, димохід. Каже, що розширительний бачок у нас згнив геть. Ми декілька років не лазили. Треба щось робити нове. Він каже, можна в хаті там зробити невеличкий. Ну, в общем, будемо щось робити. тридцять год простояло. Це наше отоплення в хаті і так. В хаті труби у нас дуже товсті регістри. А бачок був зварений з желіза. І прийшов йому капець. Так що якось оце так. Я оцей горіх хочу, якби його убрати. Але це купа роботи, когось треба наймати. Бо він цього не зробить сам, звісно. Може взяти наше, але в нього така робота, що... Ой, ну, що ти зробиш? Платять і хорошо. Ну, добре, друзі. Ой, на дворі так класно, сонце світить, сьогодні тепло, а завтра вже буде холодно. Треба дивитися. Казав чоловік, буде всього-на-всього шість градусів тепла, по-моєму. А вночі буде геть холодно. Треба щось одіватися завтра в город їхати, не знаю, чи вже сапоги одівати. Але як я виходжу, бо це ж на чужій машині. Вони просто мене беруть попутно, довезуть до лікарні, а там я буду мені в одну лікарню, а потім, може, я тільки в одній справлюсь, не знаю. В общем, завтра, друзі, поїдемо з вами в кругосвітку. Сусід кришу доробляє, шкварчить. Робить там. Ой, а спина, оце ж такий робітник. Трохи попрацювала вже і ходити не можу. Не знаю, як я завтра поїду. Ну, якось поїду, якось буде. Вип'ю обезболення і поїду. Так, ну добре.
Приберу, бо ще корова буде йти, то поламає мені ще три ногу. Друзі, ви просили показати тушонку. Ось вона яка гарнюща. Подивіться, це з моїх курей домашніх. Це я її винесла в холодний коридор тут, у другий, у віранду. Тут у нас, так сказати, коморя. От така тушоночка. Любі мої глядачі, друзі ютубовські, ось я до вас прийшла тільки що з кухні. Сьогодні ввечері я сепарірувала молоко, бо завтра, як я вам вже казала, я їду у лікарню в Олександрію. От. Так що, друзі, тільки закончила, перемила все і поставили заново варити тушонку вже людську. Привезли сьогодні в півлітрових баночках. От, так що поставили з чоловіком тільки що варити. Там жіночка одна пише, що е, як це я буду в автобусі стояти, можна ж сісти. Так, можна сісти, друзі, але у нас такі дороги, ну як можна сісти? Якщо хтось <laughs> уступить мені місце. У мене є, звісно, пенсійне посвідчення, що я інвалід. Ну, знаєте, з одної сторони воно і так, а з другої сторони, я ж не така ще стара людина, і мені якось соромно <laughs> себе так почуваю. Як я оце залізу в автобус і буду требувати собі місце. Ой, ну ладно, завтра їду я з знайомими на машині, вони мене попутно з собою беруть і назад вони мене заберуть додому. Так що на завтра все добре. Що в спину завтра, головне мені пройти е, цього невролога і зробити флюорографію. Якщо ще щось у спину, то в спину. От, бо до гінеколога треба їхати геть в другу лікарню, в городську. Це я буду в районній, а то в городській. Да, йти далеко, вести мене нема кому. Може таксі, не знаю, зараз до дочки буду дзвонити, щоб вона мені поскидувала номера таксі. Так що, друзі, буду все дивитися по часу, якщо я буду встигати, бо думали завтра пів дев'ятого їхати, але подзвонила мені знайома, сказала, поїдемо у вісім. Ну, вісім то і вісім. Так що, друзі, такі справи. Завтра нас обіцяють похолодання, ну нічого, я там уже в відео вам казала. Кожен день думаю, ну сьогодні я по-легкому наварю їсти, буду доїти корову і роботи в мене немає. Еге, кожен день роботи куча, як у селі. Вистачає, наморися до вечора. <laughs> Це ж, думаю, піду з вами трошки поспілкуюся, а тоді ще йти у вісім годин, в началі дев'ятого я йду доїти вечерню, вечерню дойку корову.
Так що, друзі, отакі справи. Ну що ж, <laughs> нічого не поробиш. Треба працювати, відпочивати, працювати. І так ми й живемо. В хаті натопили вже, чоловік топив, поки я сепарірувала, та й досі ще там підкидає. От. Ну, не знаю, що вам ще розповідати. День сьогодні був у нас замечательний, там я вам знімала на дворі. Дуже гарно, дуже теплий. Я на лавочку присіла, так хорошо, кажу, ой, якби оце було <laughs> отака зима. Але ж ні, треба, щоб було і холодно, і щоб сніжок був треба, щоб усе було. Так що, друзі, дякую. Читаю ваші коментарі. Боже, як мені приємно, що ви зі мною так спілкуєтеся. Дуже вам дякую. Я й чоловікові вслух читаю ваші коментарі. От. Бо він каже мені, що ти знімаєш, що там можна дивитися, е, цей, кому воно нужне. А я почитала ваші коментарі, кажу, бач, кому людям нужно. Людям стає легше на душі. І мені приємно, я з вами спілкуюсь, і мені приємно. Дякую вам. Пишіть мені, буду вам відповідати. Ось, або в відео, і там іноді пишу, як у мене є час. Так що дуже вам дякую. Всього вам самого найлучшого бажаю. Тихої, мирної ночі нам усім, щоб у вас і у нас все було гаразд. Наскільки це можливо при нинішній житті, при нинішньому житті. Так що, друзі, споко... на добраніч вам усім. І завтра зустрінемося. Завтра вже трошки зніму вам там Олександрії. Ось. Так що до завтра, друзі. Всім всього самого найкращого.